Ось і прийшов час, викопали батат. Який урожай? Звичайно, я надіялася на кращий урожай, але отримали те, що отримали. В минулому році я копала батат в жовтні місяці, десь вже після двадцятого жовтня. Він був більший, тому що батат набирає масу в вересні. Але ми злякалися синоптиків, що прямо завтра буде зима, і викопали батат. А можна було просто його накрити спанбондом, і він би ще дві, два тижні лежав би в теплій землі. Ось такий в мене вийшов батат. Я вважаю, що в мене найкращий врожай – це шандунський вершковий. Викопали, а тепер же треба зберегти. Як його зберегти? Зберігати в підвал, погріб не потрібно, тому що він там загниється. Ось після цього, як зібрали, треба три-п'ять днів, а то й сім днів саме батат потримати при температурі десь двадцять п'ять-тридцять градусів тепла і щоб була велика волога. Для чого? Це називається кюрінг. Таке слово кюрінг або лікування. Тобто, коли ми його потримаємо при високій температурі двадцять п'ять-тридцять градусів і збільшена волога, всі оці ранки, все позагоюється, прийме вигляд для зберігання, тобто він буде краще зберігатися. Це якщо там для щоденного вжитку. А якщо залишати на насіння, тобто посадковий матеріал для вирощування розсади, то потрібно батат зберігати при температурі дванадцять-п'ятнадцять градусів тепла. Я ось так в ящики його промию, оце все зберу, щоб він був чистий, його вимить. Потім при температурі високій потримаю десь до п'яти, п'ять, ну, три-п'ять днів, скільки зможете. І перекладу. Один шар покласти, потім папером перекладається, щоб він був в сухому місці. Звичайно, буду я вирощувати батат і в слідуючому році. А бадилля, бадилля, яке я, оці ліани, я забираю їх, збираю і виношу у раніше викопану грядку. Оце все закладемо у грядку. Все закладу у грядку. Там воно краще буде перегнивати і буде прекрасний компост. А в слідуючому році Я посаджу тут кабачки. Ось так заложу. Один шар за... закрию землею. Потім ось у мене намочений перегній, кінський перегній, залью і закрию землею. І до слідучого року. Ось на цьому ми закінчили. Виростили батат, зробимо грядку. Всім спокою і наснаги. Зберігайте вирощений урожай батату. На слідуючий рік садіть.